Частіше за все ціни на товарах на Alibaba актуальні чи ні? Ну,
А, дивлячись, з чим порівнювати. Взагалі-то не завжди, не завжди вони актуальні, і взагалі-то на Alibaba вже ціна насправді порівняно з китайськими виробниками внутрі Китаю, вона вже там ікс два. Якщо шукати по фабрикам в Китаї і спілкуватися з ними напряму, то ви можете знайти собі кращі ціни, ніж на Alibaba. Відповідь – ні. Оце торгова площадка.
так, ви на Alibaba зможете знайти порядок цін, ви будете розуміти, скільки це плюс-мінус коштує, але якщо вам треба з Alibaba отримати реальну ціну, вам треба написати туди з менеджеру, менеджер вам скаже.
І, так.
Ціна два цента написана, ти пишеш від ста штук, пишеш, вони кажуть, та ні, це ціна два цента, якщо ви купите десять контейнерів, або ця річ зроблена не з металу, а з пластику, з пластику два цента, а з металу давайте два долари.
Ну, да.
Ну, треба спілкуватися, Alibaba – це маркетинг, це те ж саме працює, як, ну, мабуть, і в бі ту сі. Тобто ціна не є офертою, ціна від.